Ранку, 5 грудня 2023 рік, мій зимовий сад. Слава Богу, у нас світло не виключали. Ось є місце, де тут вдень досвічують лампами, і результат досвідки: лимончик, який я занесла, почав цвісти. Ось, подивіться, будемо спостерігати, попробуємо запилити. Так, крім лимончика, фуксія. Там цвіте, ну вона щось не дуже розкривається, їй щось не вистачає. І гранат. От гранат, але цвіте тільки жіночими квіточками. Як відрізнити жіночу квіточку від чоловічої? Вона така товстенька, бачите, гранатик в основі вже є. Але якщо вона не запилити, то зрозуміло, що вона відпаде. Нема чоловічих квіточок, одні жіночі. Подивіться, як красиво вони багато цвіте, тільки жаль, що все відпаде. Ну, ось ще можемо звернути увагу. Ось відцвівша квіточка, і скоріше всього відпаде, бо в неї не було зав'язі. Ну, будемо дивитися. І тут же висять гранатик, он висить. Я ті пообривала, як заносила при переході. Починає рости нові пагони. Як на мене, грудень ще треба було б, щоб постояв, але в тому справа, що в мене тут тепло, 18-20 градусів, і тому всі рослини пішли в рост. Тобто у них такий період покою був, коли вони стояли на вулиці. Ось так лимончик ще покажу. Ось такі гарні квіточки. О, цвітущі. Ну і давайте перейдемо, подивимося, що ще цвіте на інших вікнах. Так, перейшла я в наступну кімнату. Тут у мене зимовий сад. Фурма трошечки треба полить, бачите, позасихала. Ну, оце інколи буває таке. Тут нічого не цвіте, скажімо, можливо, не вистачає світла, води. Так, і переходжу на вікно. Ось у нас віконечко. Хлорофітуми. Починає у нас, я вже казала, у нас потихеньку починають викидати нові фаленопсиси. Ну, ось тут, як ви бачите, вже починає зацвітати, але дуже мало. Тут ось викидає нову стрілочку. Є, які відпочивають, є, які викидають. Ну, йдемо далі. І ще одне віконечко, на якому в мене багато рослин. Як ви бачите, ще не цвіте, але ось пуп'янки випустила гібіскус кімнатний.
Так, ну так, все зелененьке. Лісові кактуси повідцвіталися. Цвіли так гарно, непогано. Ну, там ще є. Бачите. Ще осталось пару квіточок, але, в принципі, доцвітають. Тут вони під цими лампами. Тут температура, скажімо, не дуже жарко, градусів 15. Батарея тут виключена. Але, в принципі, теж непогано все. Тихенько ростуть. Все чекає весни. Тут поки що в нас, скажімо, не так жарко. І теж бачу, що треба поливати. Ось така. Але ось подивіться, це. Ой, а що я так не побачила, що все-таки цвіте? Погляньте. Тут трошки інший мікроклімат, не так жарко, але тут цвіте ось китайська роза, яку я не побачила. Да? <laughs> Ну, це то, що я казала, пуп'янки, ось вже, оказується, квіточка, дивіться, яка красива. О, красота. І тут збираються цвісти жасмин. В принципі, мабуть, цвіте, бо стоїть запах. От дуже гарно, сильно пахне лимончик і дуже гарно, сильно пахне жасмін, коли цвіте. Навіть коли, ага, цвіте. Я думаю, що ж там, дивіться, невеличкі квіточки маленькі. Їх видно. Вон вони. І стоїть запах. Я думаю, щось стало. Так що, мої друзі, якщо не будуть виключати світло, а воно в мене тут, ну тут в мене горить воно тільки зранку. Отам, де лимон, воно горить весь день, то, сподіваюсь, скажімо, буде гарно все цвісти. Багато пуп'янків викинув жасмін, подивіться. Ось так, все-таки приємно, коли кімнатні квіти цвітуть. Ну що ж, до побачення. Буду спостерігати за лимоном, пробувати, чи зав'яжеться. Це в мене перший досвід. Гарного вам дня! Все буде Україна! І в наших серцях живе сила, воля і незалежність. До наступних випусків!